Національний кешбек – це не лише можливість повернути собі 10% від покупок, це ще й розкриття банківської таємниці на своєму рахунку. Чи знали ви про це? Обов'язково додивіться відео до кінця і якщо виникнуть запитання по темі, пишіть їх в коментарях, я обов'язково відповім. Вітаю! В черговому випуску «7 хвилин» з Мар'яною Кавин та командою 7eminar.com. Давайте спочатку ключові моменти про кешбек. Що це таке? Національний кешбек – це державна програма підтримки українських виробників, в межах якої громадяни можуть отримати 10% від вартості придбаних вітчизняних товарів. Діє система з 2 вересня 2024 року. Як все працює? Національний кешбек передбачає реєстрацію у системі. Ви реєструєтесь у системі через Дію, обираєте банк, через який будете працювати, відкриваєте картку у цьому банку для зарахування кешбеку, а також обираєте картку, якою будете розраховуватися за ті товари, з яких 10% будуть надходити на картку для кешбеку. Держава обіцяє у разі покупки товарів українського товаровиробника 10% з покупок буде вам компенсувати на карту. Обмеження по сумі 3 тисячі в місяць, а отже лише від 30 тисяч гривень 10% буде надходити на карту. З яких товарів кешбеку не буде? Із підакцизних товарів, таких як тютюн, алкоголь та пальне. Кешбек буде лише з тих товарів, які продаються виробником, що зареєструвався у системі. Знайти його можна на сайті «Зроблено в Україні», там є і назви продавців, і назва самого товару. А ще товар має бути промаркований жовто-блакитним знаком «Зроблено в Україні». Куди можна витрачати кошти? Накопичені кошти неможливо зняти готівкою, лише безготівково і лише на зазначені цілі, такі як благодійні внески, поповнення рахунку мобільного, оплата комуналки, автострахування, військові облігації, а також деякі послуги, такі як транспорт, медицина, навчання, авто, відпочинок, туризм, будівництво, ресторани та їжа, юридичні страхові та державні послуги, одяг, зв'язок, комунікації, інтернет та інше.
Друзі, підписуйтесь на YouTube 7eminar, щоб першими отримувати всі бухгалтерські новини безкоштовно. А щоб цей ролик потрапив у рекомендації і його могли бачити ще більше ваших колег, ставте лайк під відео. Дякую. Отже, купуючи товари, максимум за місяць ми зможемо накопичити 3 тисячі гривень. Це є 10% від куплених товарів. Лише безготівково витратити. І товари мають бути зазначені в чеку продавців, а також продавець має бути на загальній системі оподаткування. Накопичені кошти на картці протягом місяця прийдуть усією сумою наступного місяця до 20 числа. Але остаточно скористатися коштами потрібно у строк не пізніше 31 січня 2025 року. Чи оподатковується кешбек? Я запитала про це в банку, в якому відкрила собі картку для кешбеку, в Монобанку. І працівники сервісної служби, скрін ви бачите, відповіли: ні, не оподатковуються. Після цього я вирішила запитати у податкової, чи оподатковується кешбек. На що відповідь: немає такої відповіді на таке питання у базі знань. Добре, вирішила я звернутися до законодавства. За нормами чинного податкового кодексу у нас є щось таке, що може підтягнутися під цю ситуацію. Це стаття 165, а саме пункт 165.1. Державна підтримка, державна допомога і тому подібне. Але чи зможемо ми саме цією пільгою скористатись? Як на мене, її сюди можна дуже легко застосувати. Але з огляду на те, що є окремий проєкт, зокрема це 11400 прим. 1 від 23 липня 24-го, про те, що хочуть додати у підрозділ 1 окремий пункт 33 про неоподаткування. Ось прям прописана ця назва цієї програми, зроблено в Україні, так, Всеукраїнська економічна платформа. Це наштовхує на думку, що пунктом 165.1 не дозволять скористатись, він не в повній мірі відображає ці надходження. Але проєкт навіть ще жодного разу не розглядався. Натомість в проєкті 11416-д, про який багато говорять, це той, який з 1 жовтня змінює оподаткування військовим збором. Ось в цьому проєкті теж обіцяли про цю норму неоподаткування. На момент запису цього ролику ще закон не опублікований, і тому я не берусь говорити про те, буде там така норма, є та норма чи ні. До цього, я думаю, ми ще з вами повернемося. Але є одне але.
Навіть якщо не в оподаткуванні справа, ви маєте знати, що підписуючись на кешбек, ми даємо доступ, а саме дозвіл на розкриття банківської таємниці до рахунку. А точніше, як обіцяють, цей доступ буде лише до картки, яку ми вказали як карту, якою розраховуємося за придбані товари. І ось цікаве питання, на яке проситиму відповісти в коментарях. Чи практикуєте ви приймати кошти від фізичних осіб? І чи не думаєте ви, що у такий спосіб держава підбирається до бажаного, а саме бачити рух на карті, щоб зрозуміти, чи сплачуються всі належні податки? Адже, як на мене, національний кешбек – це чудовий інструмент і це лише початок. Я хочу нагадати про те, хто відповідальний за сплату податків. Увага на екран. Якщо фізична особа отримує кошти не від податкових агентів, а це від інших фізичних осіб або від нерезидентів, то саме та фізична особа, яка отримала кошти, є відповідальною за декларування і сплату податку, а це 18% ПДФО, ну і військовий збір у розмірі, який він буде. І лише в єдиному випадку, якщо кошти надійшли від податкового агента, то на податкового агента лягає обов'язок задекларувати і сплатити належні податки. Так ось, якщо ви практикуєте приймати кошти на карту, я не знаю, ви голова батьківського комітету, або ж інші випадки, коли вам надходять на карту кошти від інших фізичних осіб. А переконайтеся, що те, що вам надходить, має пільгу в оподаткуванні. Для цього відкривайте 165 статтю Податкового кодексу, там більше 20 пунктів, і шукайте пільгу, чому ви не оподатковували такі надходження. Якщо не знайшли, то кошти, які вам надходили, мають оподатковуватися ПДФО і військовим збором. І стаючи заодно в програму «Національний кешбек», ми даємо доступ до розкриття банківської таємниці. Якщо ви вказуєте саме ту карту, по якій уже був рух, задумайтесь, що ви робите. До 20 числа наступного місяця 10% від покупок надходить на вашу карту, але сумарно не більше 3000. Кошти, що надійшли, ви вже не зможете зняти готівкою, а також не зможете ними розрахуватись за пальне, алкоголь та цигарки. Для того, щоб все запрацювало, вам потрібно зареєструватися через систему Дія, обрати банк та відкрити дві карти.
Одну для платежів, а другу для надходжень кешбеку. Якщо картку уже в банку маєте, то відкривати другу не потрібно, можете підтягнути ту картку, яка у вас є. Реєструючись у системі, ви надаєте доступ до банківської карти, тобто даєте добро на розкриття банківської таємниці. Як обіцяють, дивитися будуть лише на карту, якою будете платити. Як буде насправді, побачимо. А тому, якщо практикуєте приймати платежі на картку, подумайте перш ніж вступити в цю систему. Або ж відкрийте під це нову окрему карту, чистеньку, на яку ще не було жодного надходження. Якщо цей випуск був вам корисний, поставте йому лайк, поділіться з колегами і підпишіться на бухгалтерський YouTube канал №1 7eminar.com, якщо ще не підписані. На нашому каналі щоденно публікуються свіжі новини, які ви можете переглядати безкоштовно. А якщо хочете ще більше корисної інформації, тоді вам на бухгалтерську платформу №1, де транслюються вебінари на найгарячіші теми, виходять курси та онлайн-школи. Безупинно працює сервіс безлімітних відповідей на запитання, щоденно поповнюється база документів, а також доступні для роботи калькулятори та довідники. Щоб мати такого помічника, ставайте передплатником бухгалтерської платформи №1. Посилання знайдете в описі під цим відео. Залишайтеся з нами та будьте в курсі всіх законодавчих змін. До нових зустрічей!
У Моно є багато штук для бізнес-котиків. Коротко про кожну. ФОП Моно. Рахунок за 2 хвилини. І так само швидко надається бухгалтерам. Еквайринг Моно. Можна приймати оплати через QR-код, термінал, сайт і навіть просто через платіжні посилання. Комісія 1,3%, а підключать за добу. Ще й ПРРО власне є. Покупки частинами – це безпроцентна для покупців розстрочка. Продажі ростуть до 20%. А усю звітність ми беремо на себе. І останнє. Якщо співробітники хочуть отримувати ЗП на Моно, ви просто перераховуєте спільну суму, завантажуєте реєстр бажаючих, і ми самі розсилаємо кому скільки треба. І це безкоштовно. Монобізнес. Ще простіше.